Добрий вечір. Сідайте тут. Добрий вечір. Ось, ось так сідайте. Отже, Наталія Юрченко. А, нагадаю, що напередодні апеляційний суд Києва залишив за ґратами Дмитра Юрченка, вашого чоловіка, який у своєму мікроавтобусі перевозив шини. Ну так, власне, чоловік перевозив шини, його посадили за ґрати, і вчора відбувся суд, який продовжив утримання за ґратами а, Дмитра Юрченка, який просто перевозив шини. Наскільки я розумію, я правильно розумію?
Так, так.
Розкажіть про цю історію. Коли це трапилось, нагадайте просто нашим глядачам. Як це все відбувалося?
Ну, це, від... це відбулося двадцять четвертого числа, в п'ятницю.
Так.
Ем, він, я не знаю, яким чином, куди він віз ті шини. Е, говорячи, що він везе ті шини на перегони. Є такий клуб Форест, Subaru Forester.
Так.
Він там вони інколи збираються з друзями і відпочивають там. Відпочиваючи таким чином, що вони там гонки, гонки в них відбуваються.
А шини для чого передбачалися?
Для дорожньої розмітки.
Ага. І? Де його зупинили?
Зупинили, я не скажу точно на якій вулиці, за, за декілька кілом, за декілька кілометрів чи за декілька десятків від Майдану.
Ну, які, яка, який це район?
І працівники ДАІ зупинили його, аргументуючи тим, що він везе ці шини на Майдан. І таким чином забрали його у відділок. Це лише їхнє припущення. Доказів ніяких немає.
Просто жах. Без доказів людина, яка просто перевозила шини. У нас є підготовлений сюжет з вчорашнього апеляційного суду, де Дмитра Юрченка суд ухвалив рішення, як от розповідає дружина Дмитра, нема жодних доказів, але людину залишили сидіти за ґратами.
Тримати під вартою.
Давайте подивимось.
Будь ласка, чому прокуратура вирішила залишити тримання під вартою?
Будь ласка, зараз офіційно буде пізніше трошки вам надано коментар, добре?
Прокоментуйте це.
Трохи пізніше.
Ну от ви прокуратуру, ви всі, всі були за те, щоб його змінити запобіжний захід, і ви, як прокурор, виступили проти.
Трохи пізніше, трохи пізніше буде офіційний коментар надано, обов'язково. Зачекайте, будь ласка, декілька хвилин, добре?
Прес-службу визивайте, прес-службу хай вас проводять. Прес-служба тут займається, чекайте. Прес-служба сюди прийде і забере, розумієте?
Ви порушуєте закон, ви знаєте?
Ми не порушуємо закон.
Порушуєте закон.
Прес-служба прийде, дзвоніть прес-службі, вас заберуть і ви зайдете.
Ви На жаль, дуже драматично закінчилось засідання у справі Дмитра Юрченка, засідання апеляційного суду міста Києва, в той час, як навіть активістів, чия причетність, принаймні, до участі в акції на Грушевського доведена, їх випускають під домашній арешт. Дмитра Юрченка – це людина, яка працює головним інженером, і яка везла вісімнадцять покришок у своєму мікроавтобусі. Її затримали. Затримали державтоінспектори, обманом сказали, що машина нібито в розшуку, треба уточнити дещо. Провели у відділок і о другій годині ночі відправили його в СІЗО. Йому інкримінують так само масові заворушення лише за те, що на своєму мікроавтобусі він перевозив покришки. Всупереч тому, що адвокат наголошував, що у нього двоє неповнолітніх дітей, рік і чотири роки, і дружина в декретному відпустці, і ніхто не утримує сім'ю, крім нього, а також він раніше не судимий, гарні має характеристики, чоловік просто віз ці покришки, все, все одно, все одно прокурор наполягав на тому, щоб не змінювати на утримання на домашній арешт, а залишив, суд вийшов на нарадчу кімнату, вийшов і сказав, що сказав, що залишити без зміни, і у дружини буквально, ви бачили, сталася істерика.
Розглядалася апеляційна скарга захисників підозрюваного на рішення суду першої інстанції щодо обрання мір запобіжного заходу. За результатами розгляду рішення суду першої інстанції залишено без змін, апеляція не задоволена. Тобто особа і надалі буде перебувати під вартою. Чому саме таке рішення було прийнято? Тому що зібраними по справі доказами та оперативною інформацією є достатні підстави для того, щоб вважати, що особа може перешкоджати кримінальному провадженню та переховуватись від органів досудового слідства. Тобто наразі саме така міра запобіжного заходу відповідає особі підозрюваного та кримінальному правопорушенню, яке він вчинив.
Вже Богдан Кутєпов вчора зробив з апеляційного суду сюжет про Дмитра Юрченка, якого а, затримала Державтоінспекція за те, що він перевозив шини. Зараз він через це сидить за ґратами. А скажіть, а, а, до якого числа, оскільки Кутєпов не зміг потрапити на засідання суду, скажіть, що відбувалося на самому засі- судовому засіданні? Як все це відбувалося? Що там, які докази надавали а, от, прокуратура?
Е, Прокуратура е, говорила про те, що він може е, скриватися від слідства, що він може пере- переховуватись. Через те, ж- е, через те, йому, е, через те його і затримали е, подальше, подальшому в СІЗО.
А які в нього підстави прокуратура надала?
Не дала, не дала.
Які ж підстави в нього переховуватись від слідства?
Тим більше, що в нього є сім'я і двоє маленьких дітей.
А скільки їм років, нагадайте?
Чотири роки і чотири місяці.
Чотири місяці – це наймолодше, так?
Так, хлопчик.
Хочу сказати, що Наталя була настільки розстроєна вчора, що ми просто не змогли вас вчора запросити, оскільки...
Ну, у мене просто вчора був нервовий зрив, настільки мене м, с- с- все тіло мене трясло, що я не могла слова сказати.
Та розкажіть, так що ж там відбувалося на суді? Як довго він тривав?
Суд довго не тривав, приблизно хвилин сорок. сорок хвилин, і чоловіка не привезли на, е, на суд. Ми його бачили через е, телевізійні е, камери, через телевізор ми бачили з СІЗО.
А дозвіл він свій надав, ну, щоб його не привозили, тому що можна, ну, згідно з законодавством, я так розумію, лише якщо він проти того, щоб його привезли, то він, ви не знаєте, так?
М, На рахунок
А ви з ним взагалі спілкувалися після того, як його затримали?
Ні, ні, мені дозволу ніякого ніхто не давав.
А чому?
Я була на Повітрофлотській сорок дев'ять, і мене там футболили, як прям футбольним м'ячом, з кабінету в кабінет.
А що Повітрофлотське сорок дев'ять, це що там?
Е, е, там просто працює е, с- слідчий, який вів справу мого чоловіка, Б- М- Бондюк Богдан. Він зараз на лікарняному, тому мене відправили туди, щоб я могла написати заяву, щоб я якось могла побачитися з чоловіком. Ніхто сказав, дозволу вам ніхто не дасть, ми діємо згідно законодавства. І хоча я була з маленькою дитиною, з своїм чотирьохмісячним сином, ні- ніяк.
А, ну, це на нього не вплинуло, так?
Я кажу, в мене грудне молоко пропадає, тому що я не, ма- не маю сили, в мене стільки нервів, е, безсонних ночей пройшло, що я не маю чим його годувати, він в мене на штучному вскармлюванні. Я кажу, я вам лишаю сина, е, кажу, у вас є совість хоч якась, щоб мені допомогти. Лишайте, ми викличемо соціальних працівників, заберуть вашу дитину в дитячий будинок.
Це слідчий сказав.
Ні, це не слідчий, це завідуючий начальника, який е, е, оформляє групу слідчих.
А було якесь обґрунтування, чому він не надав вам права зустрітися зі своїм чоловіком?
Ніяких, ніяких обґрунтувань не було.
Оскільки ну, він не є якимось там злочинцем, а його просто затримали за те, що він перевозив. А чи розуміє це сам слідчий, на вашу думку? Ну, цю абсурдність цієї ситуації?
Я не знаю, тому що я в очі його не бачила. Коли я заінтересувалась, коли я хотіла написати заяву, почала ходити, якісь дії свої виконувати, він, він різко захворів, він різко пішов на больничний.
А чи був адвокат у вашого чоловіка вчора, так?
Так, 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 так.
І які він аргументи наводив?
Він наводив аргументи про те, що ми дійсно проживаємо в селі Петрівському, про те, що в нього є сім'я і двоє маленьких дітей, про те, що дійсно
Нема.
не, немає причин переховуватися, скажімо так. Тому що є сім'я і діти, смислу немає переховуватися.
З чим пов'язано, на вашу думку, те, що от, це трапилося з чоловіком? Ну, от, що його затримали? Без, ну, без доказів, як ви стверджуєте, ну і, власне, якщо він віз покришки ці.
Я, я не знаю, я не знаю, що у нас в державі твориться, така політика, що просто на рівному місці людину забрали, в СІЗО закрили. На рівному місці він не, ніякий ні маніяк, ні вбивця. Хороша, добропорядна людина завжди, завжди приходить людям на допомогу. Він хороший сім'янин. Ніколи ніяких не було е, таких, щоб скандалів між сусідами чи між людьми. Я не знаю, на, на чому це обґрунтовано. На рівному місці людину забрали е, в ізолятор.
А вчора суд ухвалив продовжити утримувати Дмитра в СІЗО, в слідчому, в слідчому ізоляторі. До якого терміну?
До двадцять третього лютого, до пів одинадцятої вечора.
До двадцять третього лютого. І чим і прокуратура це обґрунтовувала, як ви вже сказали, тим, що а, є якась загроза того, що він може не з'явитись на судове засідання, так я розумію?
Так.
Угу. І ну, Дмитро, Богдан Кутєпов, який вчора, я вам так скажу від себе, Богдан Кутєпов, який вчора приїхав в судове засідання, він був настільки під враженням, що а, трохи сам не плакав, умовно кажучи. Абсурдна, абсолютно абсурдна історія. Як, а, шкода, що, звичайно, все це трапилося, відбувається в нашій країні і трапилося з вашим чоловіком. Ну, ми вам бажаємо, щоб все... І, ага, є ще А, запитання від додаткове. А, ага. А чи брав ваш чоловік у якихось радикальних діях? У якихось, чи був він, брав він участь в радикальних організаціях, чи брав участь в радикальних діях?
Я не знаю, він в мене зранку до ночі працює, щоб содержати сім'ю і двох дітей. Ми на сьомій квартирі. Він тяжко працює зранку до вечора.
А ким він працює?
Він працює інженером.
Угу.
Він працює інженером, тому що треба якусь сім'ю забезпечувати і двох дітей. І на сьомій квартирі, я не знаю.
А що саме він робить як інженер?
Ну, вони по, по різних, я навіть точно вам не сформулюю, як правильно висловитись.
Угу. Ну, він займається кресленнями чи проєктує, так?
Да, він проєк, да, проєктує, правильно, да, він проєктант.
Угу. А те, що він віз шини, це там просто це приватна ініціатива була гонщиків, чи що це за захід планувався? Куди він віз шини?
Я не знаю, цей вечір він їхав додому, я не знаю, як вони, він, я не, я не пам'ятаю, на якій він вулиці був, але він тоді мав звернути на швидкісний трамвай і їхати в Петрівське.
Угу. Угу.
Як воно там сталося?
Тобто він їхав з, з Києва, виїжджав з Києва взагалі.
Так, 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 так.
Його затримали вже на виїзді з Києва, по суті, так? Ну так, в напрямку виїзду з Києва.
Ну так, так. Так, так, так.
Угу. І е, чи зверталися до вас, можливо, люди, які щось радили, чи хотіли щось допомогти вам?
Да, дуже, дуже багато людей, я дуже вдячна і сусідам, і багато і незнайомих людей, просто які приходять до мене і допомагають, і харчами. Я дуже вам дуже всім вдячна, тому що е, я настільки, знаєте, вражена тими всіма подіями, що я не можу просто передати. Настільки, просто є багато небайдужих людей, які допомагають іншим в таких важких ситуаціях.
Дякую дуже за те, що змогли до нас приїхати, залишили своїх маленьких дітей. Як же ви збираєтесь, останнє запитання, як же ви збираєтесь тепер, оскільки, я так розумію, чоловік ваш був єдиний годувальник в родині, то як ви збираєтесь взагалі?
Годувальник, так, так. Ну, є, є в мене надія, що його випустять двадцять третього числа, тому що я не знаю, що, що мені в подальшому тоді робити.
Ага. Угу.
Якщо його просто немає смислу за, за що затримувати, тим більше дали йому таку кримінальну статтю двісті дев'яносто четверту частину другу. За що? За, за їхні припущення, що, мабуть, він віз шини туди, на Майдан.
Дякую дуже, пані Наталю. Наталія Юрченко, дружина Дмитра Юрченка, якого затримали за те, що він просто перевозив, перевозив шини у своєму автомобілі. Дякую за те, що приїхали. Хочу потиснути вашу руку.
М.
Тримайтеся.
Дякую.
Сподіваюся, що все буде гаразд. Хочу побажати всього найкращого. Дякую вам.